Так, добрий день. Ну, тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це вода, подання очищеної води населенню міста Миколаєва і яку роль в цьому відіграє Миколаївоблтеплоенерго. Все вся ідея родилась після того, як на сесії Миколаївської міської ради депутати не прийняли програму «Доступна, доступна вода», і яка передбачала собою фінансування цих всіх мероприємств. Так от, почнемо спочатку. Як після того, як в місті Миколаєві не стало централізованого водопостачання, облтеплоенерго почало займатися свердловинами і установками станції зворотнього осмосу, яке, яке надає очищену воду населенню міста Миколаєва. Пояснюємо, чого вона очищена. Це вода питна, її пити можна, і тому і аналізи це підтверджують. Але згідно законодавства України, для того, щоб вода є, є, була питною, потрібно щоденно робити аналізи, в тому числі сертифіковану лабораторію, яка дає аналіз на бактеріологію. У нас таких лабораторій зараз немає на підприємстві. Такі аналізи можна робити або в лабораторії водоканалу, або Держ, ну, Держспоживслужба, санстанція. Ми, якщо у нас є, ми робимо аналізи своєї лабораторії, що, щотижнево кожна станція проходить десь, десь відбор води і робиться аналіз. Щоденно робиться шістнадцять аналізів з шістнадцяти точок. Якщо аналіз десь випадає з параметрів, то ми замовляємо аналіз в Держ, Держспоживслужбі і тоді коректуємо роботу установки. Тому вода це очищена, але її пити можна, готувати можна і використовувати в повсякденному житті. Зараз у нас, саме на сьогодні, у нас сімдесят дев'ять станцій зворотнього осмосу різної потужності, від пів куба на годину до трьох кубів на годину. Загальна потужність наших станцій – це сто п'ятдесят кубів на годину ми можемо видавати ну, очищеної води. Враховуючи те, що станції працюють з шести тридцяти до двадцяти тридцяти, тобто чотирнадцять годин на добу, то десь загальна потужність дві тисячі кубів на, на добу у нас. Але вони можуть працювати, ну, цілодобово, але їм потрібен час на промивку, на, на набори і тому подібне. Тому що в залежності від потужності станції, коли біля кожної станції є ємкость накопичення, і люди розбирають. Якщо вода централізована є в водопроводі, то розход, ну, збір води менший. Якщо води централізованої нема, люди більше розбирають воду, тому що вони використовують і в тому числі на санітарні свої нужди, там, туалети, ванни, ванни, постирати і тому подібне. Багато людей на протязі, ну, починаючи з травня прошлого року, беруть воду і продовжують брати, і в тому числі на санітарні нужди. Там вони вважають, що вода, яка в системі, не годиться для купання, Стирання, мить посуди і тому інше. Але в середньому у нас, кажемо, у нас потужність станції дві тисячі кубів на доб-, на, ну, на, на добу, це два мільйони літрів. За проти-, за цей рік, за двадцять третій рік, підприємством видано більше тридцяти п'яти тисяч кубів води очищеної. Це тридцять п'ять мільйонів літрів води. І тому, то, то, тоді, коли, тому коли, е, депутатам презентували цю програму, в-, вона була презентована трохи не, або незрозуміло, або некоректно. Тому що ми говоримо не про тридцять сім мільйонів на отримання, на заміну картриджів. Ми, сама програма розрахована на плату за, за компенсацію собівартості одного літра води. В собівартість входить електроенергія, входить послуги Миколаївводоканалу, тому що незалежно користуємося ми централізованим водопостачанням або свердловинами, ми платимо за стоки. А я, ну, з-, на за-, на, зараз всі станції переведені на централізоване водопостачання для того, щоб зберегти, е, свердловини, які нами пробурені. У нас є сорок чотири свердловини, вони с-, до-, досить дороговартісне обладнання, тому немає ще зараз смислу їх, ну, уничтожати. Є, є смисл зараз пользуватися централізованим водопостачанням, тому що нещадна експлуатація свердловин приведе до того, що вони будуть не-, негодні в случаї, ну, чрезвичайної, ну, надзвичайної ситуації. Тобто ми платимо водоканалу, ми платимо за електроенергію, ми платимо, е, е, мембрани, е, е, цей, хімію і тому подібне. Це все проходить за рахунок Миколаївоблтеплоенерго, за поточні кошти Миколаївоблтеплоенерго. Місто Микола-, місто, Миколаївська міська рада виділила нам чотирнадцять мільйонів гривень на свердловини, які були пробурені, ну, облаштовані чотирнадцять, сорок чотири свердловини, і видала нам части, дала гроші, купи, придбала нам десять станцій зворотнього осмосу і придбала нам частину цих, е, диспенсерів, роздатчиків води, які ми ставимо, такі жовто-блакитні на кожній станції. Це антивандальні, вони з підігрівом, які дозволяють зимою отримувати це. Тому в, і ще раз, в, в собівартість включаються всі розходи, в тому числі заробітна плата робітників, які займаються обслуговуванням цих станцій. Ось, то, та, і в то, в тому числі амортизаційне відрахування на станції, відрах-, амортизаційне відрахування на примі-, на приміщення, в яких ці ста-, це, це, ну, відбувається. Тому десь по, по нашим розрахункам, м, які ми проводили в січні цього року, собівартість одного літра очищеної води складала біля п'ятдесяти копійок. То, і зараз, е, після того, як на, к-, к-, лі-, цей, мережа е, ст-, с-, осмосів стала більша, то собівартість теоретично должна стати трохи меншою. І за-, і в зв'язку з тим, що в мережі є централізоване водопостачання, то розбір води менший, тобто собівартість вона повинна бути менша. Але в середньому ми видаємо сім-вісім тисяч кубів що-, щомісячно.
І, і тому, і, знаєте, от, от я вам сказав, що собівартість п'ятдесят копійок. І чогось нікого не, не хвилює те, що наша вода, вода, яка генерують, ну, комунальні підприємства, лікарні, школи, коштує п'ятдесят копійок, а вода в приватному бізнесі, які люди, людей, які, ну, продають цю воду, коштує гривна п'ятдесят, гривна вісімдесят, дві гривні. Ну, ну, є, є, є ж різниця. Чого? І чого місто почало займатися цією водою? Якщо би ну, на, деякі бізнесмени, які займаються цією водою, ну, скажімо, уменьшили свої апетити і подавали воду по собівартості або з якоюсь мінімальною рентабельністю, може б це місто цим не, не займалося в такій кількості. Але місто ви, вимушено було займатися, підприємство в тому числі, для того, щоб о, знизити соціальну напругу і да, да, дати людям соціальний продукт, який вони отримують безкоштовно. Наші всі станції розраху-, розміщені в місцях багатоповерхової, ну, забудівлі. Тобто на, загально або на приміщеннях цих котелень, або Ц Т П і Т П колишні, де колись на Ц Т П і Т П колись роздавалася гаряча вода, тому вони побудовані в багатоетажні застройки, і люди мають в пішій доступності можливість отримати цю воду. Факти і вони, і, як бачите, зараз черг коло цих станцій немає, давно вже немає, більше півроку, тому що станції працюють з шести тридцяти ранку до двадцяти тридцяти ввечері. Кожен день, без вихідних. І в случаї, не дай Бог, аварійної ситуації, у нас є цілодобова аварійна диспетчерська служба, яка виїжджає і ну, там, якщо станція не працює, вона її там коректує, запускає, дивиться, що. У нас є відділ звернень, які дівчата приймають всі, всі якісь побажання, звернення від, від громадян, і служба, ну, досить швидко реагує на це. Тому, коли, я ще раз повторюсь тепер, тому коли презентували цю програму «Доступне житло», її показали трохи не, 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 дос-, не розповіли, що вона собі, внутрі себе содержить. А вона, вона розраховується не в сумі тридцять сім мільйонів, там, или сорок, или п'ятдесят мільйонів. Ми повинні дивитися собівартість одного літра води, тому що їх повинні кому, їх хтось повинен перекривати. На, зараз підприємство це виконує за свої обігові кошти. Основним видом діяльності підприємства є теплопостачання. Вода – це наша, скажімо так, факультатив, це наша соціальна нагрузка. Але це мільйони. Тільки на протязі е, цього, цього року ми, у нас тільки матеріалів ми купили десь мільйонів на п'ять. Хімії, обв'язки, ну, тобто, то, то, що треба для установки станції. Тому що купити, отримати станцію зворотнього осмосу, це не просто, це ти її отримав, і вона не зразу працює. Її треба підключити до води, каналізації, електроенергії, поставити облік, тому що всі, на всіх станціях є облік води, є облік каналізації, є облік Виданої води на населенню і є облік електроенергії. Це все стоїть гроші. Це, це, в тому числі це тех, технічні умови водоканалу, технічні умови обленерго та інших. Це все стоїть гроші. І це зараз все виконується за рахунок об, е, цих обігових коштів Миколаївоблтеплоенерго. І це, в тому числі зарплата людей, які обслуговують ці станції, а їх, а, а, а їх сімдесят дев'ять штук, і це потрібно їх кожен день оглядати, то це то, теж нагрузка фінансова на облтеплоенерго. Тому ця програма, вона повинна нам дозволити компенсувати ті витрати, які ми несемо по утриманню цих станцій. І ми не говоримо вже навіть про те, що станції ці працюють, починаючи з травня двадцять другого року, частина цих станцій. Бо що вони отримувалися там від різних донорів, від різних компаній, там, і десь більше п'ятдесят відсотків станцій отримані були в прошлому році і запустились в прошлому році. Тому і ці всі витрати, ми вже розумієте, це вже витрати підприємства. Ми говоримо про те, що в подальшому для того, щоб компенсувати витрати, потрібна ця програма. І ця програма важлива, тому що війна не закінчилась. Війна і вода у нас, на жаль, в системі не, не питна і не скоро буде питною. Тому ці, ці всі станції повинні працювати, їх потрібно обслуговувати. І ми розуміємо, що якщо температура повітря, а зараз літо, ну, вже, вже сьогодні перший день літа, підніметься, то станції будуть коштувати в обслуговуванні трошки дорожче, тому що е, ну, немає нічого ціннішого, ніж життя людини, здоров'я людини. І, а вода – це основне здоров'я. Це люди будуть пити, і вони, вони повинні пити нормальну очищену воду, яка не принесе їм шкоди. Тому, я ще говорю, поки що це все висить фінансовим тягарем на, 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 на Миколаївоблтеплоенерго. У нас є, але у нас є свої задачі, які стосуються теплопостачання міста. Тому ми дуже надії, віримо в те, що наступ, на наступній сесії ця програма вийде, откоректована з, з, з учетом пожела, побажань депутатів, там, і ще кого, хто там бажає прийняти участь, і вона буде прийнята. Тому що ми, ми ризикуємо, що колись кошти підприємства закінчаться, і ці станції не буде кому обслуговувати. А значить, їх треба буде закривати. І це дуже важливо. А люди вже привикли, люди звикли отримувати безкоштовно соціальну воду. Ну, тобто, да, колись е, ця вода, ну, тобто, війна закінчиться, можливо, ми прийдемо до того, що е, після війни, після всього, як закінчиться військове положення, що ми прийдемо до того, що будемо цю воду продавати по, по вартості, за, за, за собівартість, перекриваючи собівартість тільки, без, при, без рентабельності. Але до цього треба дожити. Головне перемогти в війні. До цих пір вода повинна бути безкоштовна, і люди повинні отримувати якісну безкоштовну воду. Тому ця програма дуже важлива, але і важливо, щоб її прийняли, її повинні прийняти були ще в січні. Сьогодні червень, а п'ять місяців це тридцять п'ять тисяч, тридцять п'ять мільйонів літрів води вже виданих. І хтось за це заплатив, і хтось за це все оплачує.
Тому ця програма дуже важлива.
Складалося враження, що тридцять сім мільйонів – це на всі свердловини, не тільки ваші, а взагалі на всі.
Ну, да, так. От і, і,
Це перше уточнення. Друге уточнення. З тих зауважень, які озвучували депутати, вони говорили, значить, навіщо ділити на трьох розпорядників ці, е, значить, всю цю, це, це навантаження, давайте створимо одне комунальне підприємство або одну установу, якось так. Тому, от, можливо, як ви, оскільки з цим працюєте, як ви це бачите?
ну, дивіться.
На трьох ділить, в тому числі на вас, чи на одне комунальне підприємство, яке буде окремо цим займатися?
Перше, тридцять мільйонів, да, ділилось на, на всіх. Тобто, дивіться, сто сорок п'ять станцій, да, які там були в програмі. тридцять сім мільйонів розділити на сто сорок п'ять і розділити на дванадцять, це двадцять одна тисяча гривень на місяць обслуговування станції. Так? Це не такі вже великі гроші на станцію. Перше. По-друге, я проти того, щоб передавати станції, які знаходяться на балансі Миколаївоблтеплоенерго, кому, комунові. Чого? Тому що вони знаходяться на територіях і приміщеннях наших котелень, Ц Т П і тому подібне. Котельні – це об'єкти повишеної опасності. То там не повинно ходити чужих людей ізначально. Це перше. По-друге, всі, технологічно вони всі зав'язані, ці станції, на наш, на, на наш облік. Тобто у нас є договір з Миколаївводоканалом, ми платимо йому гроші за воду, за відведення, і технологічно ці станції, більшість з них зав'язані в нашу технологію. Тобто це треба буде перероблювати облік і тому подібне. Третє. Создання любого комунального підприємства, ще, до, ще якогось, це, це додаткові витрати по людям, персоналу, управлінському персоналу. То, що я вам говорю про собівартість, вона не включає собі загальновиробничі витрати і, і витрати адмінперсоналу цього підприємства. Тому я чітко проти, кожен повинен займатися своїм, своєю справою. Але якщо ми почали займатися водою, і ми в види діяльності вже внесли операцію з водою, то облтеплоенерго, ну, так і продовжить цим займатися. Ми зараз, ще якщо отримаємо від донорів, ми просимо лабораторію, яка може сертифіцирована, яка може проводити аналізи, в тому числі на бактеріологію, то ми будемо ці аналізи робити і вже офіційно ми зможемо сказати, що це питна вода. Да, ми робимо, я кажу, що ну, свої, ну, нам наша лабораторія. То я однозначно проти того, щоб віддавати комусь це. І не, та не може бути в одному приміщенні три хазяїна. Так не повинно бути. Буде один, все буде один. У нас є такі, скажімо так, досвід, коли на, у нас на станціях Ц Т П наших є тридцять п'ять станцій підкачки води водоканалу. І є станції підкачки водоканалу, які знаходяться на ЦТПшках, які належать ТЕЦ. От наші станції, вони у нас, і ми за цими приміщеннями їх дивимося, ремонтуємо, криші і тому подібне. Там, де в станції знаходиться на Ц Т П ТЕЦ, водоканал не компенсує їм витрати по, по утриманню цих приміщень. І тоді ТЕЦ повинна за свої кошти ці приміщення ремонтувати, утримувати, але В- Діяльність там виконує водоканал. Це, не, це неправильно. Повинно все бути системно. Приміщення наше, ми його ремонтуємо, за нього відповідаємо, і там не повинно ходити чужих людей. Тоді є якась відповідальність. Бо завтра хтось ту станцію підкрутить не так, і хто за це буде відповідати? Ну, або то підприємство, яке, яке типу належить, або робітники коте, ну, котельної. Ну, теж буде відповідальність якась за це все. Вода — це така штука.
Ще запитаємо Ірину Валентинівну Шамрай, може, вона пустить в медичні заклади.
Ну, вона хай пускає кого хоче, це таке, це її право, це каже, я, я говорю з точки зору свого як керівника підприємства.
Спасибо.
Наскільки часто були на точках е, розливу води факти вандалізму?
Та вони проходять періодично. Ну, от був останній адрес, вона яка хотіла п'ять, комусь було скучно, він вирішив ключиком відкрити цей, ну, розда-, роздатчик.
Періодично. Шкафчик.
Да, в нього не, ну, що роздатчики антивандальні, тобто він не зміг зробити. Але ламали, особливо ламали ті кра-, краніки. Тобто, ну, на, на що вони не треба, не знаю, ну поламати треба. Часто зимою, у нас напроти зими дуже часто оці кран, що роздачі, які станції, які прийшли від Данії, вони були без, були без диспенсерів. Це вже куплено за кошти міста. І вони оце постійно ламалися. Є такі, звісно, талантливі люди, як на Казарського, вони умудрялися навіть і кнопки на диспенсерах поламати. Як, я навіть не розумію. Ну, скоріше всього, якусь палкою там пихали, думаю, що якщо її нажати по, по, посильніше кнопку, то вода швидше буде текти. Або, може, пиво буде текти тут, я ж не знаю. Ну, є. Є і багато пишуть. Дуже багато пишуть. От ми пере-, ми пере-, переклеїмо потім. І от вчора були ми на, на Миві, на Лазурній чотири, то там теж. Там, правда, телефон гарячої лінії Миколаївської міської ради написаний маркером. Ну, це люди, це таке. Багато сміття коло них, коло, ну, станції, ви там покурив, кинув, там ще щось. Це теж лю-, наші люди прибирають за цим. Є населення, яке купається <laughs> прямо під станціями. І такі у нас є люди. Ну, <laughs> є. Це таке діло. Вода, щоб ви зрозуміли, вода — це дуже такий, це тяжкий бізнес. Ну, от ми в теплопостачання, ну, як порівняти жа-, е, е, ці скарги по воді, по теплопостачанню, то по, по воді набагато зараз багато скарг, того що лю-, люди не розуміють, що це безкоштовно, ну, то есть, а безкоштовно це значить, ну, щось вважають, що це можна лити ту воду, куди ти хочеш. І у нас є такі випадки, коли люди беруть воду помитися, покупатися, ну це таке діло. І коли будуть на полив огірочків або по-, помідорчиків, і приїжджає людина, там бабушка стоїть з п'ятилітровою баклажкою, щоб набрати води, щоб попити, там чаю зробити і поїсти. І приїжджає шановна людина, яку в місті там половину знають, і привозить столітровий бак і наливає, тому що йому треба огірочок виростити. І т-, т-, таке теж є. Ну це життя.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!